Той час, як знову була сила народу і не мали що їсти, закликав Ісус учнів і каже їм: жаль мені цих людей, ось вони вже три дні зі мною і не мають що їсти. Коли відпущу голодних додому, ослабнуть у дорозі, деякі бо з них прийшли здалека. Учні йому відповіли: звідкіль хто би міг нагодувати їх хлібом тут, у пустелі? Він спитав їх: скільки маєте хлібів? Сім, відповіли. Тоді він велів народові сісти на землю і, взявши сім хлібів та воздавши хвалу, розламав їх, дав учням, щоб роздали, і вони роздавали народові. Мали вони також кілька рибок. Він благословив їх і наказав теж роздати. І вони їли, і наситились, і зібрали сім кошів кусків, що зостались. Було їх, яких чотири тисячі, і відпустив їх. Війшов відразу у човен з учнями, прибув у Далманут край.
Слава Тобі, Господи.
Вівтарний брат Никодим, вівтарні, та всі вівтарні, особливо ті, які з вівтаряся, живлять потім Євхаристію і стають усі в кінці служби вівтарними. Тепер не вівтарні, потім раз і всі в кінці служби, або більшість стає вівтарними, всі учасники служби Божої, Христос посеред нас. Ну, мабуть, це чудо про помноження хлібів ми завжди е, слухаємо десь із тим, що на якісь деталі звертаємо увагу. По-перше, є два чуда з помноження хлібів і різна кількість людей, які наситилися. Один раз п'ять тисяч чоловіків з дітьми і жінками, які прийшли з ними, а другий раз чотири тисячі. В першому випадку було п'ять хлібів п'ять тисяч, і тепер сім хлібів і чотири тисячі людей. Ну, дивіться, чотири тисячі, ніхто їх потім не перерахував, що рівно чотири тисячі. Могло бути скільки? триста дев'яносто, три тисячі дев'ятсот вісімдесят чотири, могло бути чотири тисячі е, двоє з половиною.
Тобто чотири тисячі, яких, і так євангелист каже, якихось чотири, якихось п'ять тисяч чоловіків. Браття, сестри, <clears throat> що дуже важливо, там були діти, там були дорослі, там бракувало їжі, але потім знайшли якусь їжу. І нас що цікавить, у чому полягало чудо, в чому Господь доторкнувся до того чуда, яка його роль, але яка потім роль людей. Бо Господь, ми би хотіли би доторкнувся, але люди мають також свою складову, свою частину зробити із чуда. Ну і е, ми бачимо, що є дуже конкретні параметри, які задані, якими живе людина в своїх реаліях. Найперше є люди, і згадано про людей, які прийшли здалеку, а люди зараз мають відходити, і Господь Ісус пояснює і каже, аби не услабли в дорозі, бо голодні, треба їх відпустити, вже третій день ходять за нами, а деякі здалека, а хліба нема, нема що їсти, вслабнуть у дорозі. Що означає, говорить про ресурси, які є необхідні. Повітря є необхідне, вода є необхідна, і часто війни бували і виграні, і програні із-за їжі, із-за води, скоріше навіть деколи із-за води, і їжа є необхідна. Це джерело енергії. І каже, що бракує, бракує їжі. Далі є дорослі, є малі. І далі є питання, що а, а скільки маєте хлібів? Учні говорять, що мають сім хлібів. І після того Господь воздає хвалу і каже, після розламання, роздавайте їм, і хліба стає більше. Але потім євангелист іще не завжди звертав увагу на цю річ. Було там у когось іще декілька рибок. Таке відчуття, знаєте, що спочатку був хліб, і помножили, а коли почався помножити хліб, кажуть, о, то у нас іще й риба є. І доносять рибу, і він помножує рибу. Але звідки взявся хліб і звідки взялася риба? Принесли люди. І в чому полягає чудо? Знаєте, коли відбуваються якісь такі, ну дуже такі е, грандіозні е, мітинги, зустрічі, люди приходять під враженням, і потім під тими враженнями, розмовляючи одне одного, накручуючи одне одного, починають говорити різні легенди. І ти знаєш, Там був хліб, а потім була риба, а потім взагалі не знати. Він щось таке почав давати, і всі стали їсти. Каже, а я видів, що там давали, навіть давали пити. Ну, розумієте? Або і потім всі діти ся наїли, і ми йдемо, а всі наші діти підросли і на голову стали вищі. Ну, нічого ми такого не чуємо. Є дуже конкретний формат. Є люди, які просто голодні. І є люди, які не мають засобів, і Господь доторкається до тих засобів, які готові, ну, пожертвувати, запропонувати люди. І тепер таке дуже цікаве, що учні пропонують, каже, скільки маєте хлібів? Сім маємо, ми даємо, ми даємо, ми готові дати. І Господь доторкається до того, що йому пропонують апостоли. Але потім так, описуючи Марко, а Марко дуже цікавий. Марко, коли описує, він описує, деколи так деталізує і навіть розкладає порядок. А потім знайшлися ще рибки, видно, хтось так доніс. І рибка є. Давайте сюди і рибу. І люди принесли рибу. Звідки риба? Люди принесли. І це є та наша складова, над якою треба думати. Бо ми приходимо, ми звертаємося до Господа, але не може Господь дати лінивому, який каже, Господи, вся моя, моя надія на Тебе. А тоді Бог каже, а ти що робити будеш? А ти що робити будеш? Ти готовий щось робити? Ні, Господи, бо вся моя надія на Тебе. І це, знаєте, є, е, я пам'ятаю, в часи семінарії, це важливо розуміти, коли людина така готова себе посвятити Господу Богу, каже, я ся буду так молити, так ся буду молити, і ви розумієте, так ся буду молити, що усі ангели світа будуть робити, а ти що будеш робити? Я ся буду молити за тих, які роблять. Люди будуть робити, а я ся буду за них молити, і всі це буде робити. Не вийде. І тому святий Василій, він дуже правильно сформулював, знаєте, що монахів, монахи, монашество як феномен було до нього, до Василя Великого. Він сформулював правила і каже, ора et labora, а молися і працюй. І після того до, е, Бенедикт на Заході е, зорганізував монахів, і монастирі почали дійсно ширитися після того, як люди почали молитися і щось вкладати, щось робити. Тобто свою частину людина має зробити. Я би хотів заохотити нас помолитися за нашу частину, бо крайнощі є такі, що кіт сам не зроблю, хто мені зробить? Ну це атеїзм. Я тут сам на цьому світі, якщо мені хтось поможе, сусід прийде, поможе мені, та може буде з того. Якщо там щось мені зашлють, це атеїзм.
Бог є, Бог ся долучає. Друга крайність, згадую, я кажу, то особливо десь у середовищах таких специфічних, семінарійних, монашеських. Боронь Боже, щоб так у кімнату ви попали з такою людиною, яка дуже побожна, яка буде за всюся молити, ну яка даже, крім своєї, добре, це ще добре, кіт свою постіль застелила, ну вона, коли є якісь чергування, ви її не знайдете. Ви її не знайдете. Це є спотворення того, що ми чуємо сьогодні. Апостоли не мали багато. Люди вже теж пожували всю рибу. Хтось там заникав собі якусь там рибку ще, що будемо йти та дітям дамо та поїдять. Але та рибка була важлива. У певний момент вони вже витягають і ту рибу. Раз усе казали дати, значить і ми свою рибу даємо. Я вас дуже прошу, не тримайте рибу у себе, бо завоняється. Є тут хтось такий, хто хоче сказати, що у мене ніколи нічого не пропало, я ніколи нічого не викинув у сміття, що попсувалося. Є хтось тут такий, похваліться. А чому воно попсувалося? Ми десь проморгали той момент, що його треба було або самому з'їсти, або запропонувати комусь. От кажу, нещодавно я дуже був розстроєний, бо викинув досить великий шмат їди, яку просто-напросто, ну, побачив пізніше і пішов з того сповідати. Браття, сестри, ми, як люди двадцять першого століття, отримали набагато більше ресурсів, ніж ті, які жили у часи Ісуса Христа, і ті, які нещодавно жили, наші пращури. До цього часу є люди, які відкладають речі. Чому вони відкладають? Бо знадобиться, бо то негідно викинути. Бо я, слухайте, є люди, які дотепер сухарі збирають. Є люди, які пам'ятають голод е, іще е, Другої світової війни, і у них тепер там, розумієте, сісі сухарі, розумієте, там уже такі є дуже-дуже такі древні сухарі. Є з вісімдесятих, з дев'яностих і вже з цього тисячоліття сухарі. Повірте, ви можете знайти сьогодні людей, які ще й такі сухарі мають. Ми маємо дуже багато ресурсів, але успіху не дуже. Нещодавно мав бесіду з одними поважними людьми, ну, про насущні питання, які стосуються освіти. Хто би мені міг сказати, за, за який час будований Василянський монастир, тепер е, фізичний факультет? Скільки часу пройшло? От ви бачите, як будуються там з кранами і так далі. Як думаєте, скільки часу то зайшло? Це тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Трошки більше року. І це було найбільше приміщення Ужгорода.
Чому? Браття, сестри, коли люди вміють, не шкодуючи, застосовувати свої ресурси, і коли ся люди молять, багато чого робиться. Ми або не домолюємося, або не доробляємо, або не знаємо, як це збалансувати, скласти докупи. Молимося, бо Господь вчора, сьогодні і назавжди той самий. Він готовий долучитися до наших проєктів добрих, коли є на то необхідність і є на то його воля свята. І молимося, щоб ми уміло е, застосовували наші ресурси. Бо сьогодні, коли ми кажемо, що як бракує ресурсів, ми не можемо порівнятися із тими, які були до нас. У нас є дуже багато ресурсів, а чогось нам бракує. Молимося, аби Господь нам відкрив, і ми співпрацювали з Господом, бо Господь з нами хоче співпрацювати. Амінь.